Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Луцьк попрощався відразу з трьома захисниками. Під Луцьком чоловік розстріляв собаку. На Волині прогнозують перші заморозки. Вітаю в ефірі «Підсумки дня» тридцятого вересня. У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі говоримо про все більше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин і, на жаль, знову говоримо з вами про втрати. У Донецькій області загинув двадцятиоднорічний військовий контрактник Олександр Кирилов з міста Володимир. Про це повідомив у телеграмі мер міста Ігор Пальонка. Воїна, який любив всім серцем Україну і відважно йшов за нею у бій, не стало двадцять восьмого вересня. Про дату та місце прощання з полеглим захисником повідомлять згодом. Також стало відомо про втрату ще одного відважного воїна, тридцятишестирічного волинянина Ярослава Гарбара. Відомо, що захисник загинув у російському полоні чотирнадцятого липня. Про це повідомили в Маневицькій громаді. Як ми знаємо, з червня двадцять другого року герой вважався зниклим безвісти, а у травні двадцять третього року стало відомо, що волинянин перебуває у неволі в окупантів. Ще одна трагічна звістка сколихнула Волинь. На Харківщині загинув герой Микола Мартинюк, дев'яносто першого року народження. Про це повідомили в Турійській громаді. До українського війська він був мобілізований п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. Він також був учасником АТО. І разом з побратимами з чотирнадцятої бригади боронив Україну від російського агресора, однак, на жаль, віддав своє життя на полі бою. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам. Разом з тим, тридцяте вересня став чорним днем для Луцька. Громада прощалася одразу із трьома героями. В останню дорогу проводжали Бориса Колеша, Віталія Сердачука та Віталія Чубилюка, які мужньо боронили країну і віддали своє життя.
Луцьк у скорботі. Місто прощається відразу з трьома відважними героями – Борисом Кулешем, Віталієм Сердачуком та Віталієм Чубалюком. Воїни боролися до останнього подиху та, на превеликий жаль, трагічно загинули, захищаючи свою батьківщину. Небо затягнуло сірими хмарами. Ось-ось розпочнеться дощ. Місто плаче за своїми героями. Цей день для Луцька був по-справжньому скорботним.
Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші.
Серед загиблих захисників Віталій Чубелюк. Воїну було лише двадцять п'ять років. Відважний герой трагічно загинув п'ятнадцятого вересня на Курському напрямку Ер Еф. Усі, хто знали Віталія, згадують його як доброго, щирого і чуйного чоловіка.
Він зять в нашому селі. Постійно в автобусі мені завжди допомагав в автобусі дати. Був дуже приємний. Молодий, то молодий хлопець, двадцять п'ять років. Боже, люди добрі. Молодий, дуже чемний, дуже вічливий, таких кращих. Його І отець каже про нього: у мене немає синів, в мене тільки дочки, але він мені був, син не був де такий добрий, як він був. Надзвичайно вихований, гарний хлопчик такий. Хлопчик, він молодше своїх років виглядає. Дружина молоденька, двадцять два роки, синові п'ятнадцятого грудня буде два рочки тільки.
Хлопчак як хлопчак сільський. Оженився, працював в селі, допомагав батькам. Забрали, оженився, жив в Луцьку, пішов, загинув. Нормальний, спокійний хлопець.
Прощалася громада із героєм Борисом Кулешем, який віддав своє життя шістнадцятого вересня в районі населеного пункту Синьківка Харківської області. Матір загиблого Бориса Кулеша, не стримуючи сліз та з невимовним болем, згадує про сина.
Він як людина був дуже добрий. Він за маму, дочка так за мамою не, не безпокоїлася, як він. Він все время мамочка, мамочка, все время. Він ніколи не пив, не курив, навіть матюкався ніколи. Нічого не міг сказати. Він тільки був лагідний. Я родила через дванадцять років. Я його носила, як не знаю що, а він за мною бігав. Все время, де я не йду. А як посварюсь на нього, то він сяде на, на дивані на спину і холотає мене: мама, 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 успокоював. Він до всіх, він до дітей, він крепко любив дітей.
Знайомі героя кажуть, що не можуть повірити в таку гірку втрату.
Ми жили в них на квартирі колись. І ще пам'ятаю його маленьким хлопчиком. Я його виряджала в армію. На весілля у нього були. І от сьогодні така трагедія. Був дуже добрий, веселий такий. Ніколи. Взагалі завжди усміхався, радів життю. Ми з ними загубили контакт останнім часом. Він був жонатий, от сьогодні я вже знаю.
Провели лучани в останню дорогу й хороброго Віталія Сардачука, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Воїн був призваний на військову службу до складу військової частини на посаду стрільця-санітара батальйону морської піхоти. Герой трагічно загинув вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року в районі населеного пункту Кринки Херсонської області.
Небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Під час прощання з героями виголосив проповідь митрополит Луцький та Волинський Михаїл.
День, з якого починається тиждень, наповнений особливою гіркотою.
Але ця гіркота сьогодні лягає печаллю на нашу душу, тому що це гіркота втрати. Практично кожен день в цьому храмі відбуваються похорони воїнів. Практично кожен день. І ми шукаємо в цій, цих піснеспівах якусь втіху. День, коли немає похорону, немов би Пасха. Немає, ми думаємо, ну, напевно, вже затихає горнило війни, менше людей гине, один загинув, шкода, ну, слава Богу, що один, не більше. І сьогодні трьох наших героїв ми проважаємо в останню дорогу. Якийсь такий тягар, складний тягар. Але інше, що ми помічаємо між собою, сліз вже не вистачає на всі ці скорботи, які навколо нас. І сьогодні особливо кровоточить рана, потрійна рана.
Усе місто на колінах провело в останню дорогу відважних воїнів. Героїв Бориса Кулеша, Віталія Сардачука та Віталія Чубелюка поховали у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким воїнів. Честь і шана героям.
У Ківерцях чоловік розстріляв сусідського собаку. Про це у соцмережах повідомила волонтерка Анна Романенко. Відомо, що шокуючий інцидент стався нещодавно на вулиці Ціолковського. Також знаємо, що на місці злочину працювала слідчо-оперативна група. І, як пише жінка, що в чоловіка, який підстрелив собаку, вилучили зброю. Відомо, що у собаки була куля в шлунку, внаслідок чого виникла кровотеча. На щастя, пес вижив, однак чи понесе живодер відповідальність за скоєне, стане відомо вже згодом. На Волині двадцять дев'ятого вересня сталася моторошна смертельна аварія. Як розповіли у поліції, Д Т П трапилася на автодорозі з сполученням Устилуг-Луцьк поблизу села Хорохорин. тридцятишестирічний житель Київської області, керуючи мотоциклом Харлі Девідсон, виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з автомобілем «Форд», за кермом якого був тридцятирічний житель Володимира. Внаслідок зіткнення мотоцикл загорівся, його водій загинув. Також постраждала тридцятирічна пасажирка легковика, її не госпіталізували. Відео з місця подій також публікують місцеві телеграм-канали. Кадри насправді жахають. Слідчі розпочали за цим фактом кримінальне провадження. Йдеться, зокрема, про порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Триває слідство.
Згодом з'ясувалося, що у жахливій Д Т П загинув легендарний волинянин з Рожища капітан Павло Чайка, третій в Україні повний кавалер ордена за мужність. Про це повідомляє В С Н. Наголошують, що відомий військовослужбовець Збройних сил України Павло Чайка був символом мужності та відваги не лише в Україні, а й за її межами. Однак, на жаль, життя героя раптово обірвалося. На території Волинської області очікуються перші заморозки. Про це повідомив у телеграмі Волинський обласний центр з гідрометеорології. Відомо, що вночі та вранці першого-другого жовтня у західній половині області на поверхні ґрунту очікуються заморозки від нуля і аж до мінус трьох за Цельсієм. Рівень небезпеки жовтий. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Так, у ніч на тридцяте вересня внаслідок російської дронової атаки у Баштанському районі Миколаївської області виникла пожежа на об'єкті критичної інфраструктури. Про це повідомив голова військової адміністрації Віталій Кім. Були залучені всі необхідні служби для ліквідації наслідків. Ворог здійснив чергову масовану нічну атаку ударними дронами й по Київщині. Як повідомили у Київській ОВА, внаслідок атаки спалахнули пожежі та загорівся житловий будинок. На щастя, постраждалих немає. Також війська Р Ф гатили й по Херсонщині. Як повідомили у Херсонській ОВА, через артилерійський обстріл у Великій Олександрівці троє людей отримали поранення. Серед постраждалих двоє чоловіків сорока п'яти і шістдесяти двох років, а також тридцятисемирічна жінка. Окрім того, окупанти скинули вибуховий заряд з дрона у передмісті Херсона. Постраждали дві жінки. На землях Державного лісового фонду в Одеській області поліцейські виявили незаконну плантацію конопель, що складається, ви тільки уявіть, з трьохсот тридцяти двох тисяч кущів. Вартість нарковмісних рослин на чорному ринку оцінюється, увага, у майже триста мільйонів гривень. За інформацією поліції Одещини, плантація займала площу близько семи гектарів, що дорівнює десятьом футбольним полям. І розташовувалася вона за кілька кілометрів від державного кордону з Молдовою. На місці також знайшли техніку, якою обробляли цю, так би мовити, городину. На цей час правоохоронці продовжують встановлювати коло осіб, причетних до вирощування плантації. Виявлені рослини було знищено, а розслідування ведеться у межах кримінального провадження за статтею про незаконне виробництво, зберігання чи збут наркотиків, яка передбачає відповідальність до десяти років позбавлення волі.
У Львівській області сталася трагедія. Водій легковика загинув внаслідок наїзду на корову. Двоє його пасажирів отримали травми. Як повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес України, Де Те Пе трапилося тридцятого вересня вранці у Львівському районі. сорокашестирічний водій автомобіля Volkswagen Passat, який проживає в цьому районі, наїхав на корову, що раптово вибігла з лісу на дорогу. Від отриманих травм він загинув на місці події. Двоє його пасажирів, вісімнадцятирічний та дев'ятнадцятирічний, також з Львівського району, в лікарні. Правоохоронці наразі встановлюють усі обставини аварії. Цьогоріч для України перехід на зимовий час стане останнім. Про це повідомила Те Ес Ен. Верховна Рада проголосувала за таке рішення ще в червні дві тисячі двадцять четвертого року, що призвело до змішаних реакцій у суспільстві. Одні вважають, що постійний зимовий час буде зручним, інші ж, особливо мешканці східних регіонів, очікують незручності через зміну тривалості світлового дня. Таким чином, Україна залишиться в часовому поясі джі ем ті плюс два, і це рішення може мати як соціальні, так й економічні наслідки для населення та підприємств. В Україну прийшла зима. На горі Піп Іван Чорногірський у Карпатах тридцятого вересня випав сніг. Температура повітря знизилася до п'яти градусів морозу. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Чорногірського гірського пошуково-рятувального поста. Разом з тим у мережі публікують багато відео із Закарпатської та Івано-Франківської областей. На кадрах видно, що погода у горах по-справжньому зимова. Далі переходимо разом з вами до загальносвітових новин. В армії Білорусі з тридцятого вересня розпочали черговий етап перевірки з'єднань та військових частин Збройних сил. Зокрема, перевіряють готовність військово-повітряних сил та військ протиповітряної оборони. Про це повідомили Міністерство оборони Білорусі та моніторингова група «Білоруський гаюн». За інформацією Гаюна, у перевірці можуть взяти участь дві зенітно-ракетні та дві радіотехнічні бригади, а також п'ять зенітних ракетних полків і три авіаційні бази. Також запланований призов військовозобов'язаних із запасу для участі в перевірці. Питання ексгумації тіл загиблих під час Волинської трагедії порушуватимуть уже під час першого розділу переговорів про вступ України до Є С. Без цього Україна не зможе перейти до наступних розділів переговорів. Про що заступник міністра закордонних справ Польщі Владислав Бартошевський сказав в етері Polsat News. Зокрема, за його словами, перший розділ переговорів про вступ присвячений верховенству права та системі правосуддя. І саме в його межах хочуть порушити питання ексгумації жертв Волинської трагедії. Якщо цей розділ не буде закрито, Україна не просунеться в наступних розділах, каже Бартошевський.
Ну і на завершення поговоримо з вами про новини з боліт. У ніч на тридцяте вересня горів житловий комплекс в столиці країни-агресорки Москві. За інформацією російських ЗМІ, вогонь охопив кілька поверхів будівлі. За попередніми даними, постраждали двоє росіян, зокрема одна дитина, також є загиблий. Вогонь гасили двадцять сім одиниць техніки та вісімдесят вісім людей. Місцеві розповіли, що чули вибухи, а біля місця пожежі лежали балони із газом. Загалом мешканці будинку чули вісім вибухів, після цього почали руйнуватися конструкції будинку. Згодом встановили, що у квартирі на п'ятому поверсі вибухнули газові балони. Їх використовували для монтажу натяжної стелі. На місці потужної пожежі працювали медики, ну а один із жителів будинку навіть вистрибнув із вікна просто в спідній білизні. Його ловили з ковдрами та матрацами, які скинули сусіди. Він має кілька переломів. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, аби не пропустити головного. Сьогодні для вас у студії працювала Ангеліна Гущина, втім, на цьому наші новини не завершуються і далі вас чекає ще більше цікавого, тож не перемикайтеся.